І п'ятеро людей загинуло у Запоріжжі внаслідок нічної атаки. Щонайменше 10 людей звернулися за допомогою медиків. У місті пошкоджені будинки, магазин та ринок. Більше про масштаби руйнувань дізнаємося у заступника начальника запорізького управління ДСНС Олексія Пуги. Пане Олексію, вам слово доброго дня. 20 листопада 22.10 російські терористичні війська здійснили удар по обласному центру. Станом на 12.00 сьогоднішнього дня кількість травмованих внаслідок подій зросла до 10. На жаль, п'ятеро людей загинуло. Внаслідок удару відбулося займання торгівельних. Кіосків на загальній площі 200 квадратних метрів, а також машини на площі 6 квадратних метрів. Загаряння було оперативно ліквідовано рятувальниками. На місці події працював штаб з ліквідації надзвичайної події на чолі з начальником головного управління ДСНС області. На місці працювали психологи, що надали допомогу 24 чотирьом людям. Піротехнічний розрахунок про її обстеження території наявність вибухонебезпечних предметів. Загалом головного управління ДСНС області було залучено 40 рятувальників та 12 одиниць техніки. Також активно до ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій залучалися всі необхідні служби від міської ради та від обласної військової адміністрації. Дякую, Олексій Пуга, заступник начальника запорізького управління ДСНС про масштаби руйнувань.